Відстояти одну з українських святинь сьогодні до облдержадміністрації вийшли козаки Дніпропетровщини. Символ козацтва – ікону Ставротеку, яку ще у 18 сторіччі посвячували у воїни, влада вже втретє хотіла передати церкві Московського патріархату. Побоюючись, що з часом реліквію й зовсім вивезуть з України, козаки вирішили будь-якою ціною захистити пам'ятку.
Дніпропетровські козаки зібрались під стінами облдержадміністрації з самого ранку. Привід надзвичайно серйозний. Один з найбільш цінних символів українського козацтва – ікону Ставротеку – могли передати з Нікопольського краєзнавчого музею до Спасо-Преображенського собора Дніпропетровська. На думку козаків, у церкві Московського патріархату цій іконі не місце.
Будь-яка подібна ікона – це символ України. Це все проходить тонкою ниткою через душу України. Тобто це, як завжди, спроба у нас, ну, загарбати наші духовні цінності і залишити нас в духовному рабстві, чого ми не дозволимо.
Історична пам'ятка віком у 266 років пережила період боротьби з релігією у Радянському Союзі. Вона дивом зберіглась у Нікопольському музеї. Чому ж зараз реліквію хочуть відправити до церкви, якій вона ніколи не належала, мітингувальники не розуміють.
Ми на даний момент думаємо, її не можна передавати як будь-яку церкву, тому що у нас церков багато, єпархій багато, ну, передати комусь одному. І в музеї ходять люди, дивляться на неї, будь-яких конфесій.
Найдивніше, що у самому Нікопольському краєзнавчому музеї ані про передачу ікони, ані про мітинги у Дніпропетровську взагалі не чули. Директор закладу запевняє, з таким проханням до нього протягом 14 років ніхто не звертався. Ба більше, законних підстав для перевезення реліквії до собору просто не існує.
Діє діюче українське законодавство. Згідно цього законодавства, храмам може повертатись тільки те, що їм колись належало. А якщо воно їм не належало, воно не може бути повернено, тобто предмета розмови немає.
За словами ж організаторів мітингу, дві попередні спроби забрати реліквію закінчились нічим. Спеціальна комісія постановила, що ікона не має жодного відношення до Московського патріархату, тому має залишатись у музеї. І знову та ж біда. Сучасні козаки ладні були навіть до президента дійти, аби тільки це зазіхання на Ставротеку стало останнім.
Ми готові відстоювати її до кінця. Якщо буде потрібно пікетування, якщо буде потрібні якісь більш радикальні речі, напишемо звернення, де тільки можна, депутатські і таке інше. Будемо звертатись безпосередньо до міністрів.
Однак до радикальних дій козакам вдаватись не довелося. Через 1,5 години очікування під стінами облдержадміністрації до них вийшли представники влади.
Запевняю вас, що реліквії, які є не просто культовими речами, а мають значний виховний фактор, залишаться у музеї. Хто головний? Будь ласка.
Тож поки святиня українських козаків зберігатиметься там, де, на думку сучасних запорожців, її місце. Юлія Брик, Олена Радченко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.